Літо у розпалі, школярі відпочивають від домашніх завдань та уроків, а рятувальники та освітяни щоденно працюють над створенням в освітньому середовищі безпекового простору. Днями у Миколаївській гімназії номер 25 новий клас безпеки зустрів своїх перших відвідувачів – учнів 5-6 класів та їхніх батьків.
Ми із лютого місяця проводимо тут заняття з мінної безпеки. Також різні предмети, плюс іще з хвилинками безпеки життєдіяльності. Нам допомогли у створенні цього класу Державна служба з надзвичайних ситуацій, ось куточок, і ЮНІСЕФ.
Рятувальники Миколаївщини влаштували для юних гостей цікаву програму, що включала питання та правила мінної безпеки. Аби більше зацікавити школярів, у процесі навчання фахівці ДСНС використовували інноваційні засоби навчання – відео, 3D-макети і листівки від UNICEF Ukraine та ДСНС України.
Ми плануємо залучати всі служби, які допоможуть нам в проведенні багатогранної роботи. Тобто діти на сьогодні повинні бути обізнані повністю у всьому, як зберегти своє життя, як зберегти своє житло, як не потрапити в надзвичайну ситуацію, що потрібно для того, щоб рости здоровими, щасливими і в безпеці.
Рятувальникам таки вдалося зацікавити малечу. Діти активно брали участь в обговоренні, уважно слухали та ділилися здобутими знаннями. Їхні батьки кажуть, у часи війни проводити такі заходи надзвичайно важливо не лише для дітей, а й для дорослих.
Сьогодні я запам'ятав, що якщо побачив міну, треба бути уважним, не підходити, не чіпати, дзвонити 101 набирати.
Таке саме цікаве те, що як нам показували відео з двома поліцейськими, які вони рухи робили класні. Ну і правило те, що бути уважним, не підходити, не чіпати, відійти на відстань і подзвонити 101 або мамі.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».